Кожної днини про науку та картини, про спорт та тварини для маленької дитини. Новини для дитини.
Привіт, друзі! З вами Тутта. Кожна дитина – це промінь, що освітлює світ. Для багатьох буде новиною, що у Японії діти щодня вітаються з учителями глибоким поклоном. Це знак поваги. У Кенії діти часто грають у традиційну гру «Бо». Вона розвиває спритність і командну роботу.
Новини для дитини.
У Фінляндії школярі мають перерви на свіжому повітрі навіть узимку. Це допомагає краще вчитися. Маленькі слоненята тримаються за хвіст мами, коли йдуть, так вони не губляться в стаді. Щасливі діти – щасливе майбутнє.
Новини для дитини.